Привіт усім, хто потрапив на це відео. Це моє перше відео на каналі, і я хочу коротко розповісти про себе та про те, чому я вирішив його створити. По-перше, почнемо з того, що я представлюсь. Мене звати Данил, мені шістнадцять років. Уже три місяці я вивчаю програмування, а саме JavaScript. Моє головне прагнення – це стати фронтенд-розробником і створювати круті сайти та веб-додатки. Зараз я навчаюсь за курсом на Udemy. На цьому каналі я буду ділитися своїм шляхом програмування, розповідати про те, що і як я вивчаю, ділитися своїми успіхами, помилками. Якщо ви тільки починаєте свій шлях в ай ті, можливо, цей канал стане для вас корисним. Також я створив телеграм-канал, де буду публікувати свої досягнення в навчанні та цікаву інформацію про ай ті. Поки що він порожній, але найближчим часом я почну додавати контент. Посилання залишу в описі. Підписуйтесь, якщо вам цікава тема програмування, і давайте розвиватися разом.